І всім привіт, з вами Problueplayer Пригоди 2 першої сезони 22 серії, арешт селянина. Ми розпочинаємо. Добре, йде почати з того, що більшості думаю, що більшості що з селянином.
Тож, Problueplayer, я більшості думаю, що...
Так, як ви вирішив просто тим позбутися.
Та, того селянина.
Зараз мені необхідно позвонити в поліцію.
Добре.
Так. Знаєте, що ви можете більшості арештувати одного там селянина, так? Ну, що він там зробив? Він вкрав гроші. Угу. Адрес? Село 15. Вулиця? Білич. Добре, йду. Добре, вони вже йдуть.
Добре. Надіюсь, що вони арештують того селянина.
Так, звісно, я надіюсь, що вони це зроблять, тому що можна надіятися.
Ну, в принципі, так, я теж надіюся, що вони зможуть в більшості його спіймати.
Так, а вже ж, я впевнений в тому, що в них це вийде.
Звісно, я, в принципі, теж в цьому впевнений.
Тож, ви хочете сказати, що один селянин вкрав тут гроші? Так. І я думаю, що ви в нас вас це вийде. Так, вийде. Тож, де він? Мені здається, що цей селянин десь живе. І саме де? Добре, ви впевнені, що він десь живе в колії? Так, і звісно. Я впевнений, що він десь там. Тобто в колії дім?
Заходьте. Що ви хочете?
Ми просто хочемо перевірити ваші скрині.
Навіщо?
Просто ми дізналися, що ви будете щось незаконне та приховуєте.
Що незаконне?
Ну, ви щось вкрали.
Крали? Я нічого не крав. Про що ви говорите?
Про те, що...
Я не дам вам перевірити.
Це чого?
А як ви хочете вкрасти?
Ми просто хочемо перевірити все.
Ну добре. Заходьте. Це мої гроші. Що ви так дивитеся?
Де докази?
Це мої гроші. Що ви тут взяли?
Ну, ей, ти, поверни мої гроші, це мої гроші. А? Що? А, ой. А, як ти догадався? Я думав, що ти вкрав мої гроші, поверни мої гроші, ти!
Що я можу зараз сказати, що
А?
я йду арештувати. Тобто одного. Ви йдете в участок.
Ні, я не хочу йти в участок. Ви.
Мені все рівно. Добре, я йду перемоги.
Дякую, Problueplayer.
Та не за що. А то, що селяни не арештують.
А я просто змінив.
Та добре. Добре, я піду.
Ага.
І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye.